Далі говоримо про те, як зігрітися та підзарядитися. Підрозділів ДСНС в Україні вже розгорнули понад 700 пунктів незламності. Вони стаціонарні, тому вже готові приймати людей. Пункти відкриті на базі пожежно-рятувальних підрозділів або інших центральних підрозділів підпорядкування ДСНС, а додатково планують розгорнути ще і мобільні пункти намети. Яку допомогу та які послуги можна отримати в пунктах незламності? Про це не лише говоримо з Олександром Хорунжиєм, пресофіцером ДСНС. Пане Олександре, дякуємо, що долучаєтесь. Пане Олександре, так, ми вас чуємо.
Дякую вам. Вітаю всіх, слава Україні.
Трошечки зараз підвіс, напевно, відеозв'язок, тому спробуємо поговорити ніби як по телефону. Говорячи про пункти незламності і про те, як їх зараз потребують люди, хотілося б запитати, от напередодні ситуація в Тернополі, коли повідомлялося вранці після обстрілів про зникнення електроенергії, про зникнення опалення, чи відпрацювала там же ДСНС пункти незламності, чи тернополяни напередодні могли скористатися цим?
Безумовно, там не тільки були розгорнуті пункти незламності ДСНС, там ще були розгорнуті і пункти незламності місцевих органів влади. Загалом це понад 400 пунктів незламності, які були розгорнуті для населення всієї області.
О, пане Олександре, ви повернулися. А скажіть, будь ласка, а яка зараз іде шукати актуальну карту пунктів, де можна знайти, де до тебе найближчий пункт незламності, наскільки вони актуальні і чи можна на підставі якоїсь офіційної карти очікувати, що цей пункт точно буде працювати, точно буде відкритий, а якщо ні, то куди звертатись?
Є два варіанти, які порядок не легше. Це перший варіант, це сайт gov.ua, на якому ви можете знайти карту, мапу пунктів незламності, фактично там відображені всі пункти незламності, а також їхні можливості, тобто їхній функціонал, чи є в них інтернет, чи є в них ті чи інші послуги, а також є застосунок Дії. Фактично це ж та сама мапа, якою люди можуть скористатися. Навіть більше, прокласти маршрут до свого найближчого пункту незламності. Я раджу вже зараз людям ознайомитися з цими мапами, вибрати собі пункт незламності, куди у разі відключення світла, тепла і так далі вони можуть звернутися і отримати необхідні послуги.
Пане Олександре, зараз ми спробуємо вас набрати, щоб покращити ваш зв'язок, але принагідно, Руслан, в тебе був досвід уже користування пунктами незламності? Хоча я знаю, мені здається, в тебе пункт незламності – це твій будинок.
Так, наш будинок і паркінг. В будинку у нас є клініка на першому поверсі, і вона туди поставила генератор. І це тепер проблема, тому що вони ніби як вентиляцію витягнули, але все одно, коли є повітряна тривога і ти заходиш в паркінг, пункт незламності будинку, і в будинку немає світла, клініка вмикає генератор, і тоді дуже багато незадоволених людей, тому що туди спускаються в першу чергу люди з дітьми. І от питання...
Мається на увазі, що генератор лякає?
Генератор, по-перше, лякає, а генератор, коли працює, не всі випари йдуть через ту вентиляцію на вулицю, а частково залишаються ще й в тому паркінгу, укритті, пункті незламності, тире, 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 через тире можна називати. Я думаю, що таких проблем дуже є багато. Мені б хотілося запитати, в першу чергу, хто відповідає за це?
А це реальна небезпека, коли немає вентиляції в тому місці, де працює генератор? Чи це просто якби неприємні відчуття?
Це неприємні відчуття, ну ніби як за технікою безпеки все зробили правильно.
Ага.
Але я ж кажу, якби це був інвертор чи акумулятор, то вони би не давали взагалі ніяких викидів. А генератор, він сам по собі працюючий, ще й ну, якийсь там невеликий відсоток залишається все ж таки в тому укритті, тому про це потрібно думати. Але я ж розумію те, що ми з цим зіштовхуємося вперше, коли у нас потрібно, щоб були укриття і потрібно, щоб працювали там критична інфраструктура, тому що лікарня – це критична інфраструктура. Вчимося, і я думаю, що цей третій рік війни, от мені б хотілося пана Олександра запитати, наскільки він покращив умови в укриттях, пунктах незламності, в таких от речах, як ну, от про які я кажу. Тому, ну, така історія, я не знаю, в тебе є укриття?
Знаєш, я зараз трошки... У мене укриття немає в будинку, є укриття в сусідньому будинку. Там немає ніяких способів зарядити, тому ми орієнтуємось на свої гаджети. Я трошки зараз переживаю за зв'язок пана Олександра, але разом з тим я пам'ятаю, що змінилось у нас з мобільним зв'язком. По-перше, я сподіваюся, що мобільні оператори виконали за літо цю вимогу оснастити свої вишки зарядними пристроями, аби вони могли довше давати сигнал після відключення світла. Але мені здається, що нещодавно було якраз рішення Кабінету міністрів, яке забороняло відключення саме станцій, які роздають мобільний зв'язок, що в нас ситуація хоча б з мобільним зв'язком під час відключень світла має бути покращити.
Ну, але це має бути покращено, але це, знаєш, на власному досвіді. У мене, наприклад, коли світло зникає, то одна лише паличка залишається в оператора.
Може, тому що ти високо живеш, ти маєш на увазі в будинку?
Ну так, а воно ж не змінюється. Раніше, коли є світло, то зв'язок хороший, але коли немає, то все одно оператор там не дуже сильно як так, забезпечив ту вишку, яка роздає зв'язок на районі тим, щоб там був хороший зв'язок. Ну, знаєш, воно все в постановах, в паперах, в документах, а по факту, коли приходиш уже, знаєш, до якихось таких побутових речей, то ти бачиш, що є речі, які десь працюють, а є речі, які не працюють.
Я скажу, що також, що мені... Пан Олександр повертається в ефір, поки він. Я скажу, що мені дуже подобається, що мене тепер цифровий додаток «Київ цифровий» сповіщає, коли в мене за 20 хвилин зникне світло, і дає надію, коли воно з'явиться.
Ну, це плюс. Це плюс, так. Ми знаємо всі, що Київ цифровий, це для мешканців столиці. Якраз пішов у співпрацю з Укренерго і оновлюються графіки постійно на цій платформі, тож в кого ще немає Києва цифрового, вантажте.
Пане Олександре, хотіла би дізнатися у вас, все-таки, як покращили пункти незламності, якщо порівняти з минулою зимою, на що можуть люди розраховувати і з кого питати?
Щодо пунктів незламності, то у нас взагалі більшість таких пунктів, вони організовуються органами місцевої влади або військовими обласними адміністраціями. Якщо взяти станом на зараз, їх має бути влаштовано там понад 6 тисяч. 700 з них, понад 700 з них, якщо бути точніше, 760, це саме влаштовано Державною службою України з надзвичайних ситуацій, і близько 30 це мобільні пункти незламності. Тобто загальна функція облаштування пунктів незламності це саме лежить на органах місцевого самоврядування і обласних військових адміністраціях. Разом з цим, що ж там має бути в цих пунктах незламності, що люди можуть отримати? Перше, це, звичайно, підзарядити гаджети. Мають бути генератори, які дають просто енергію для підзарядки телефонів, гаджетів, всього необхідного. Отримати, зігрітися, тепло, чай або кава, це якщо говорити на базі наших підрозділів. Мають бути, відповідно, інтернет, це може бути стільниковий інтернет, відповідно, або від провайдера. І якщо взяти пункти незламності ДСНС, це саме безпекові матеріали, тобто для того, щоб люди вивчали, наприклад, як користуватися вогнегасниками, як користуватися генератором під час відключення світла, газовими туристичними пальниками, як взагалі там підготуватися до зими, заживити будинок.
Пане Олександре, ми знаємо, що ви навіть цілий курс підготували, як, власне, користуватися цією безпекою, відеокурс.
Всі ці речі, відповідно, ми
Ми про це ще в окремому ефірі поговоримо, сподіваємось вас запросити. У мене до вас таке трошки особисте питання. Чи у вас є зараз світло там, де ви виходите, звідки ви виходите в прямий ефір?
Ти натякаєш на проблеми з зв'язком?
зараз поки що є, але інколи його...
Я просто думаю, чому зв'язок поганий?
Але інколи його, звичайно, вимикають.
Ясно. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Тоді
Ні, зараз світло є, я не знаю, це можливо просто з провайдером якісь проблеми.
я знаю, що це... Ні, друзі, це всі вантажать сталкер. Кажуть, що зараз проблема якраз з інтернетом через те, що всі зараз українську найпопулярнішу у світі комп'ютерну гру завантажують. Власне, може, тому це і відбувається. Пане Олександре, наступного разу обов'язково з вами зустрінемось. Приходьте до нас в студію, щоб гарантовано поспілкуватися. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС, був з нами на прямому зв'язку.